Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні знову будемо говорити про мобілізаційні зміни, знову про військовий облік, бо в людей дуже багато запитань. Взагалі скажу вам так, у нас що не місяць, то якісь зміни, так? Що не якийсь новий місяць, знову куча якихось змін, і змінюється все доволі суттєво. Ну, така в нас, мабуть, традиція за останній час, хоча, мабуть, і не тільки за останній час. Зараз ми з вами будемо розбиратися, що насправді ухвалив уряд постановою 1487, чим новий військовий облік відрізняється від старого, як буде працювати Резерв Плюс і кому тепер дадуть нові відстрочки. Ну і головне, які ризики ці зміни створюють для кожного з нас. Почнемо з військового обліку. Я вже робила програму, не одну, про військовий облік, але дуже багато запитань. Отож, що взагалі змінилося? Бо жовтень вже настав, тож зміни відбулись. Головна зміна стосується тепер того, як тепер будуть брати чоловіків на військовий облік. Якщо раніше облік відбувався, наприклад, за викликом, тобто людина приходила в ТЦК із повісткою, то тепер цього етапу може взагалі не бути. Дані автоматично будуть підтягуватись з державних реєстрів, і людина може потрапити в систему, навіть про це не підозрюючи. Йдеться абсолютно про всіх чоловіків від 25 до 60 років, які ще не перебувають на обліку. Тобто це нова норма, фактично виклик не потрібен. Є база, вас внесли в цю базу. Військовий облік без ОЛК. Не путайте, будь ласка, з ВЛК. Дивіться, ОЛК – це обласна лікарська комісія. Ще одна зміна, тепер взяття на облік може відбуватися без направлення. Це означає, що людина може числитися у військовозобов'язаних навіть без медичного підтвердження про придатність. З одного боку, це пришвидшує процес, але з іншого відкриває двері для хаосу. Як бути тим, хто реально, наприклад, має проблеми зі здоров'ям? Ну, от що робити? Чи не внесуть їх в цей реєстр автоматично і потім, вибачте, доводь, чи придатний ти, чи непридатний? Далі, Резерв плюс і нові відстрочки. Тут є і хороші новини, тобто Міноборони запустило бета-тестування функції відстрочок в застосунку Резерв плюс. Тепер відстрочку можна буде оформити батькам дітей з інвалідністю до 18 років і батькам повнолітніх дітей з інвалідністю. І це реально зручно, без черг в ТЦК, без паперової бюрократії, все онлайн. Але ризик знову той самий. Чи будуть ці дані синхронізовані з реальними базами? Бо ми вже знаємо, що інколи навіть Дія не підтягує документи.
Які залишаються ризики і неоднозначності? Ну, перше, це автоматичний облік без виклику. Це може призвести до зловживань. ТЦК скаже, вас внесли, чому ви не прийшли? А людина, вибачте, навіть не знала про це. Медкомісія. Тобто без лікарської комісії до реєстру потраплять навіть ті, хто реально не можуть служити. Потім доводь свою непридатність, вибачте, в судах. Відстрочки онлайн. Класна ідея, але чи буде все це працювати без збоїв? Тобто, чи не буде збоїв? І головне, чи ТЦК не скаже, у нас в базі не підтягнулося, ну, приходьте з довідками і, вибачте, доводьте, що ви не олень. Що це означає для українців за кордоном? Законодавство поширили і на тих, хто зараз перебуває за межами України. Якщо чоловік подав документи на паспорт у консульстві, ці дані теж можуть потрапити в реєстр. Тобто, навіть перебуваючи в Європі, ви вже в електронному військовому обліку. Чому все це робиться? Уряд пояснює це оптимізацією системи. Мовляв, щоб була електронна база, щоб все працювало прозоро, щоб все працювало швидко. Але з іншого боку, це значно розширює інструменти для контролю і створює такий, знаєте, додатковий тиск на суспільство. А суспільство в нас, знаєте, вже ці тиски вже просто реагує, ну, хто як вже реагує. Є й дуже агресивно люди реагують на все це, і їх можна зрозуміти. Висновку такі. З жовтня військовий облік, він стає електронним і автоматичним. Тобто людина може навіть не знати про це, а вже бути в обліку. І, скоріш за все, дуже багато людей ось так потраплять в облік. Тепер можна потрапити в реєстр без виклику, навіть без медкомісії. Тобто ні за що, ні про що, як ото кажуть, не знав, а вже ти там. В Резерв Плюс з'являться нові відстрочки для батьків дітей з інвалідністю. Новина гарна, але добре, як все підтягнеться до цих нових баз, так? Тобто це буде добре. А якщо ні, просто не підтягнеться, і люди можуть просто не отримати своїх законних відстрочок. А все це дає державі більш контроль, але залишає просто купу ризиків для звичайних людей. І ось це є самою головною проблемою. В принципі, ця проблема не нова, ця проблема вже давно. З кожним разом, з кожною постановою, так, з кожним законом, от ми бачимо, що все це дає державі більше контролю. Але, на жаль, не захищає більше права людей, а хотілося б, щоб захищало більше права людей. Тобто все це дає державі більше контролю, але залишає просто купу ризиків для звичайних людей.
Заключне слово скажу таке цього випуску. Все це показує, що система мобілізації в Україні переходить у новий етап. І тут головне питання не в тому, чи будуть працювати нові правила. Головне питання, чи будуть вони чесними до людей, ці правила. Бо можна створювати будь-які закони, можна створювати будь-які додатки. Але якщо в результаті люди, вибачте, залишаються без своїх прав, а ми бачимо, як останнім часом дуже сильно порушуються права людей, якщо люди залишаються без захисту, якщо люди залишаються без справедливості, то це просто чергова бюрократія, а не реформа. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте і як гадаєте, які будуть наступні кроки, так, які будуть, можливо, нові постанови чи закони. Пишіть, залюбки почитаю. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.